Ноги бадьорого усім ранку. Ми продовжуємо прокидатися ранок на тисі. З вами говоримо сьогодні про чоловіків і їх захоплення. І, мабуть, не останнім захопленням в чоловіків є, звичайно, кіно. Олег Варфоломєєв – кінорежисер в нашому сьогоднішньому ефірі, який розповість більше про закарпатське кіно, про те, що сьогодні твориться на наших теренах. Чим живе Закарпатське кіно і в чому ж полягає ілюзія щастя? Доброго ранку! Мені особисто дуже незвично вас бачити без В'ячеслава Єгора. Як ви себе почуваєте без нього? Нормально, тільки надо було його пригласити Тандем, Там там де. Насправді ми хотіли поговорити саме сьогодні про роботу режисера більше, щоб ви нам розказали, наскільки це складно, наскільки це цікаво, наскільки вдається реалізовувати всі свої задуми. Знаю, що важко, знаю, з багатьма проблемами доводиться зіштовхувати, але ж ви працюєте. Наче щось з вами має рухати, що саме? Загалом, як склалося у вас в житті так, що ви обрали для себе таку справді чоловічу професію. Ви працювали Роздає. в банку, здаєте, так? Да. Я вообще по образованию, скажем так, инженер-математик через, через тире. Mm -hmm. вот. И, ну, собственно, как бы айтишник, как это сейчас можно говорить. Поэтому назвать себя режиссером я не могу полноценно, понимаете? Вот. Скорее, скорее, это мое хобби. Может быть, какое-то новое я в какой-то мере. Ну, время А Може, айтішник ваше хобі, а це ваша професія? От може бути. Звичайно, можна скривати. Все це я просто терял час. А як так сталося чи пам'ятаєте свою першу роботу режисерську? Помню, але ми почали снимать дуже давно. А що так наштовхнуло? От коли ви вирішили? Все, я буду снимать, я беру камеру. Как стало все так? Це такий момент. Было не совсем так, что вот я решил, я буду снимать, взял камеру. Чи вы снимаете, чи ви просто? Я, в общем-то, скажем так, не совсем оператор. Я практически очень мало снимаю. Mm -hmm. Я умею, конечно, снимать, но это не мое. А вот мой брат двоюродный Сергей, mm -hmm. вот когда-то мы в детстве еще, в юношестве, то есть в 1989 году, 90-м, только первые появились, ну, доступно появились камеры на кинопленке. Вот мы начали снимать. Вот, кстати, в частности, пленку управляли здесь, вот на данной телестудии, да, она еще была просто государственная, да, как называлась правильно, не помню уже точно. Потом да. потом перестали пленку использовать у вас, соответственно, перестали проявлять здесь пленку и, соответственно, мы перестали снимать на на пленочную камеру. И вот мы вместе снимали, как бы не было такого, что я решил, будем снимать, давай снимать. Скорее это Сергей решил, будем снимать. А, а, а я как, как бы ему помогал и, ну, поскольку он оператор, то одному оператору Ну, все таки трудно зробити щось інтересне. А що це перше? Яка була пам'ятаєте? Ну, перше, це були такі юмористичні зарисовки. они і сейчас сохранились на пленки, маленькі сюжети там кто то к кого-то вілли кидає. Вам смішно їх зараз переглядав. Да, так, так ані навіть в інтернеті є. Як ви розвиваєтеся як режисер? Читаєте, їздите на читаю. Последнє час, нада чи це роботи інших режисерів, прослідковуєте їх, аналізуєте? Честно, стараюсь не очень смотреть фильм. Ну, я вообще как бы... Свою фантазию, чтобы не перебить. Даже может не так. Просто как-то маловато хорошего кино на данный момент, как мне кажется, который, на который стоит тратить время. Если фильм хороший, стоит его посмотреть, как-то я вот уже знаю, мне уже говорят, что тут точно деле. Фильм теж можно зробити человека счастливым. Вот який фильм ваш улюбленіший, Чи є такий. Ну, вы уже знаете. Це фільм, скажу... який вас вразив. Це перший А ми давай фільм. озвучимо. Щоб не повторяться, скажу «Зелёная миля». В ту ж сторону, mm -hmm. як і Форест Гамп. Э, uh, ну, це такий банальний ответ, мабуть. Наверное... Вот не може бути чого-то одного нравиться. Или найкращий фільм. Но фільм Форест Гамп... А він вразив вас швидше своїм змістом, чи саме такою режисерською роботою? Тому ну, що ну, на мене він всем. повпливав змістом. Практично всім. Там, во-первых, як у будь-якому фільмі, що найважливіше – хороша задумка. Щоб без хороша задумки не буєт фірма, ну і реалізація дуже хороша. Ну і, звичайно ж, і гра втю. Ви знаєте,ся чесно, чоловічестві запустили, коли дивились? Ну, ну, я сейчас не помню точно, когда я смотрел, это было давно, а ну, що такое накатавалось, скажем. Вот. Вот зачепило. Про реалізацію. От що потрібно, щоб реалізувати режисеру свої ідеї? Хто потрібен, що потрібно? Ну, прежде всего нужно очень большое желание. Ну, это во всём, конечно. Но м, дело в том, что тенденция любой творческой деятельности такова, что тут на первом месте стоит энергия и желание, и то есть на на все вокруг должно быть наплевать, это очень сложно. А уже потом э, надо находить команду. Обязательно. Вот У меня есть замечательная у нас есть замечательная команда, ну, скажем, без помощи которой просто бы ничего не получилось. Поэтому я бы не хотів говорить і на своїх каких-то заслугах. А ви знаходили цю команду своїх людей, підбирали випадково, чи так траплялося, що ці люди шукали вас? Ну это как судьба, що ли була. Вот з братом ми, ну вот, собственно, как начали в 1989. Угу. Ну, какое-то время ми вообще не снимали, когда были пленочные камеры. Вот. И так мы как бы, я знаю, как мы подбирали, не подбирал, то есть так вот подлилась судьба. Ну и со славой вот мы сейчас работаем, это такой идеолог сценарист. <говорит> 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 да, но мы с ним знакомы тоже, как бы тоже с тех же временем практически, ну с братом с детства, с рождения, а со славой чуть позже. Так. Кто с молодого поколения приеднался до вашей команды? <говорит> Пока так активно... <говорит> ак активно Много знакомых есть молодых, которые помогают, но... Вот <говорит> сами с таких. Студенты, может быть, актеры, режиссеры-початки, кто для вас? Ну, как, смотря кого как назвать. вот Очень много сами нами сотрудничает Саша Мирявчик, ваш коллега, да? Угу, так. Ну, смотря что вы имеете в виду молодой. Насколько он молодой для вас. <laughs> <laughs> может, он уже старый для вас. Вот. То есть, а так, и студентов мы ищем, и многие обращаются, говорят, что можем помочь или просят нас помочь. Мы стараемся сотрудничать, но это же только начало пути. 61, 61, номер нашого телефону. Ну, звичайно, ви можете долучатися до нашого спілкування, ставити свої запитання. От нам особисто хочеться спитати, От, чим же ви сьогодні Закарпатське кіно? Ми знаємо, що ви відзняли фільм Ілюзія щастя. На даний момент вона показується тільки в закритих якихось показах, її не можна переглянути. Але про що цей фільм, де він на яких він фестивалях побував вже? Чи отримав якісь номінації? Так, чи отримав вже якісь Номінації, uh, номінації поки uh, перша номінація ну, не, не було, скажімо, номінації, але ну, недавно, пару днів тому, буквально стало відомо, що він потрапив в конкурсну програму фестивалю в Корнвол. это город в Англии. Вот. И он будет участвовать в конкурсной программе в секции «Кино без границ». Ну, это международная секция, там у них есть свои ирландские фильмы, еще есть куча. Вот. Так что пока это нельзя назвать номинация, пока это только конкурсная программа. И участвует, участвует в двух международных фестивалях украинских. Сейчас вот третий. Два в Киеве, один во Львове. От як ви бачите, яка тенденція до розвитку? Це короткометражний фільм, так? Яка тенденція, які вимоги сьогодні до такого кіно? На що звертають увагу? Скоріше тема чи якісні зйомки? От що грає роль? Смотря, хто. В в тому, що зритель, хм, скоріше вообще не приділяє уваги короткометражні фільми. Так получилось. Это больше Хто тоді звертає увагу? Я думаю, що це какая-то кінотусовка своя. То есть трудно назвати человека. Я вот знаю только одного человека в своєму своєму круженні, який смотрить колекметражний фільм. І це рідкость. 99% Я думаю, але все-таки вам захотілось це зробити і відзняти ілюзію щастя. В цьому в чому ця ілюзія? Тобто, що це за фільм? Про що? Мені цікаво, треба ще спитати було до, до попередніх ваших відповідей, як він зарекомендував себе на цих фестивалях? Ви чули, напевно, від інших фестивалів. Да. Так, відгуки були хороші, але фільм нескільки так від тенденцій фестивального кіно, то тобто, він скоріше такий носить характер такого мейнстрима, тож тобто, більш доступного. а фестивальне кіно, короткометражне, воно більш таке артхаус, так можна сказати, uh -huh. да, напрямлення то есть какие-то современные экспериментальные направления. И поэтому э, оценили, сказали, что очень поражает опера операторская работа прежде всего. Картинка сама, музыка. Но, конечно же, отметили, что вы как-то выбиваетесь из И современных тема. тенденций. Это вот очень все у вас банально, разжевано. То есть для зрителя хорошо, но... Маловати цей слишком... Не те, що маловати філософії слишком э, слабо закручена, так, слишком якщо так, За да. ну, образно. Тобто люди сьогодні э, люблять доступне кіно, чи вони люблять э, в якихось, ну, справді, в таких напрямках якихось сучасних, щоб розшифровувати для себе, щоб знаходити якісь виходи в цьому фільмі, щоб знаходити своє розуміння. От що сьогодні хоче глядач? Вообще, ну, Вообще-то, зритель, чем дальше, да не только зритель, слушатель музыки, он хочет чем проще, проще усваивания. Такова тенденция, ну, как мне кажется, искусство. Да. Ну, и это общая тенденция, но есть параллельное направление в кинематографе, точно так же, и в музыке всегда были и будут, наверное, где какие-то свои есть, что-то свое крутится, а потом оно... Uh -huh виливається, відомо, що то більше доступно. Все-таки, в чому ілюзія щастя? Ми вже повертаємося до цього фільму. Як він відзнімався? Про що це кіно? Якщо брати содержання, то це, скажімо, столкновення двох людей, успішного підприємця і бездомного мальчика. Але якщо брати його сюжет, якщо да? брати содержання, то, мабуть, там очень ну, многое можно что для себя понять, очень разное. А что вы для себя, сразумелы, после съемки? Ну да, я обязан был понять, как режиссер какую-то сверхзадачу. Но я думаю, что прежде всего это такая простая вещь, что мы думаем, что какие-то наши вещи, на нашу жизнь определяют материальные вещи. То есть мы думаем, что можно что-то просто купить там продать, кого-то купить, или кого-то можно там, не знаю, сделать счастливым, какими-то усилиями. На самом деле все намного сложнее. То есть есть еще какая-то духовная составляющая, которая более важна и которая нас меняет. Якісне кіно для цього а практикує і таке, має таку родзинку свою, як винахідливість. От в чому полягає ця винахідливість? Тобто ви можете зробити самі речі, які вам допомагають в зйомках, наскільки ми зрозуміли. Ми знаємо, що ви багато самі конструюєте, конструюєте це... приладів, за які люди платять, жале... за які на індустрії платять живе. Розкажіть свій досвід, щоб ви там десь видивилися і ви це зробили самі. Да, опять же з моїм братом Сергієм. То есть это он главный из-за карты. Да, <laughs> да, да. Так это фактически основа, основа основ, так сказать, нас. нас. Вот. Он, Именно он эти все устройства конструирует. Вот. Я только наблюдаю, мне так интересно. Ну я умею, конечно, но это не мое это. И очень много чего он делает, такого уникального, да, то есть там мотераторский кран он сделал, там различные приспособления, о них можно очень много говорить. На самом деле о, просто, о нем стоит вообще передачу сделать, потому что это там очень И много... Да. На да, да. И на Да, его рубрика наших» можно действительно сделать. да. то есть очень много изобретений, oh, изобретений, скажем так, не таких Приструю. устройств, да, потому что они уже где-то есть, это совсем изобретения, которые помогают съемках и в, в принципе значительно помогают нам в работе. Ми вам е, бажаємо, щоб ваша робота завжди була натхненою, щоб ви завжди раділи з того результату, який ви чекали, е, завжди приносить вам задоволення. Ми продовжуємо наш ефір, Спасибо. ми наразі повинні вже з вами прощатися, наш час, звичайно, обмежений. Ми Що ще бажаємо, щоб до вашої команди приєднувалися, стала люди, щоб ви знаходили оті от спонсорські кошти, знаходили людей, які будуть хотіти вкладати гроші в закарпатське кіно і, і вам такого днём. розвитку. Спасибо про